Поетичний квартет. Гуртом презентувати нові книги веселіше, вирішили молоді літератори та вирушили у спільний презентаційний тур з Західною Україною. Це промо літературного фестивалю «Меридіан Черновіц. Чотири поети, п'ять міст». Мистецька акція зібрала у собі чотири цілком різні свіжовидані збірки: «40 баксів плюс чайові» Андрія Любки, «Адам» Остапа Сливинського, «Внутрішній джихад» Грицька Семенчука та «Добрі пісні про поганих дівчат» Дмитра Лазуткіна. Назва останньої – суцільна іронія, адже добірка із понад сотні віршів наскрізь пронизана темою кохання. До того ж, це перша книга Дмитра без ненормативної лексики. Скоріше навпаки, тут лише ніжні та дорослі рифми.
Це певний такий в цьому є момент дорослішання. Ну і для мене там кожен текст є дорогий. Вони менш, можливо, сценічні, ніж в попередніх моїх книжках, але там більш такої поетичності в контексті от такої от української літературної традиції. Тексти доволі пісенні. Тобто перший вже вірш, який відкриває цю книжку, це «Пісок літа та райдуги», його вже зараз співає гурт «Козак Систем», і там крутиться кліп в ротаціях, і, тобто, і ще кілька віршів вже стали піснями, і я думаю, що стануть ще. Тому пісні.
Натомість п'ята авторська книга Остапа Сливінського філософська від палітурки до палітурки, навіть в оформленні. Над контраверсійним дизайном до збірки добряче попрацювала польська художниця. Дивним є і саме наповнення добірки. Глибокий аналіз дитинства, сімейні трагедії та життєві підсумки. Те, що звикли вважати геть не поетичними темами.
Не в поезії потрібно ці проблеми піднімати. Зокрема, це є проблема пам'яті. Пам'яті не тільки моєї пам'яті, але пам'яті родини, наприклад, якоїсь. Тобто речей, які трапилися колись з найближчими людьми, які можуть мені це розповісти. І я в якийсь момент зрозумів, що поезія є дуже гарним засобом це зберегти від забуття, від того, щоб воно не розсипалося в прах. Тому ця книжка є також якимось таким трохи літописом.
Після Івано-Франківська смакувати добірною поезією квартету будуть Чернівці. Саме там упродовж 4 наступних днів і відбуватиметься міжнародний літературний фестиваль. Меридіан Черновіц, запевняють його промоутери, доволі незвичне літературне дійство, покликане передусім повернути місто на культурну мапу Європи.